Ви коли-небудь чули фразу «один партнер – це нудно»? Або, можливо, ви самі так вважаєте. І сьогодні ми поговоримо про моногамію, полігамію та чому наше суспільство настільки одержиме пошуком чогось нового. Бо тут питання не тільки у стосунках, а й в тому, як ми сприймаємо життя. Так як ми постійно женемося за новими враженнями, і чи вміємо ми взагалі цінувати стабільність? І саме головне, чи дійсно полігамія вирішує проблему, чи це просто втеча від реальності. До речі, привіт, мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Отже, згадайте будь-який романтичний фільм. Перша зустріч, іскра, все ідеально, така пристрасть. Але що в нас відбувається після фінальних титрів, да? Де герої сваряться через дрібниці, де вони намагаються відновити інтерес одне до одного, да? Де вони вирішують реальні проблеми? Немає. Чому? Бо реальні стосунки – це в нас не завжди про вибухові емоції, це все ж таки про спільну роботу. І ось тут в нас з'являється питання. А якщо нудно, то чи варто шукати інших партнерів? Багато хто так і робить, думаючи, що проблема в іншій людині. Але давайте подивимось глибше. І що, якщо справа не в партнері, а в нас самих? Що, якщо ми просто не вміємо створювати новизну в межах одних стосунків, які ми маємо? Так? В кого які були ситуації, обов'язково пишіть в коментарях, все з вами обговоримо. Більшість людей вважає, що любов – це про відданість, глибокий зв'язок, про стабільність. Але все ж таки, чому так багато зрад? Чому багато пар втрачають інтерес одне до одного через кілька років? Чому навіть ті, хто щиро любить свого партнера, інколи фантазують про інших людей? Деякі науковці вважають, що людина за своєю природою не моногамна. І дослідження показують, що наш мозок отримує дофаміновий сплеск від новизни. І ми буквально еволюціонували так, щоб прагнути нових зв'язків, бо це збільшувало шанси на виживання нашого виду. Але є й інша сторона медалі. Наш мозок також виробляє окситоцин, це гормон прив'язаності, який змушує нас будувати довготривалі зв'язки. Тобто, з одного боку, жага новизни, а з іншого – бажання стабільності. І ось тут у нас починається найцікавіше. Є люди, які відчувають щастя в стабільності, і є ті, хто не може без постійної зміни партнерів. І полігамія здається логічною відповіддю. Хочеш нових вражень, просто додавай нових людей в своє життя. Але чи це дійсно працює? Чи це не перетвориться в якусь нескінченну гонку за дофаміном, де кожен новий партнер – це лише тимчасова насолода?
І наш мозок обожнює новизну, це факт. Але чи означає це, що стабільність приречена на провал? Подумайте про кар'єру. Якщо ви постійно змінюєте роботу, чи стаєте ви успішнішими? Я вибачаюсь. <laughs> Якщо ви пробуєте нове хобі кожного тижня, чи дійсно ви розвиваєтесь у чомусь глибоко? Так само в стосунках. Глибина потребує часу, вона не приходить за місяць. Припустимо, що ви вирішили жити полігамно. Вам не потрібно брехати партнеру, ви відкриті до нових зв'язків і ви постійно відчуваєте цю ейфорію від нових знайомств. Звучить ідеально, правда? Але що в нас відбувається, коли ви більше не відчуваєте до когось потягу? Напевно, ви просто йдете далі. І полігамія нам дає свободу вибору. Але чи дає вона глибину? Чи можна побудувати справжній емоційний зв'язок, коли ви розпорошуєте свою енергію на кількох людей? Чи може полігамний зв'язок бути настільки ж глибоким, як моногамний? Один із головних аргументів на користь полігамії – це ідея, що людина не може дати нам все, що нам потрібно. Що в кожного з нас є різні сторони особистості, і для того, щоб їх повністю розкрити, нам потрібно кілька партнерів. Чи дійсно це про гармонію, чи це все ж таки про ось таку нездатність працювати над стосунками? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях. І гостре питання. Полігамія – це природньо, чи це спосіб уникнути відповідальності? Чи можуть полігамні люди відчувати таку саму глибину? Полігамія дає вибір, але чи робить вона нас щасливішими? Ви коли-небудь взагалі в своєму житті бачили людей, які весь час шукають когось нового, і вони нещасні? І навпаки, людей, які в моногамії відчувають повноцінне життя. Тож, питання не у форматі стосунків, а в тому, чого саме ви шукаєте. І тепер ще глибше. Полігамія – це в нас про свободу чи про страх втратити когось. Часто люди, які вибирають відкриті стосунки, вони бояться прив'язаності і бояться бути по-справжньому відкритими перед одним партнером. І їм здається, що різноманіття зв'язків захистить їх від того болю, да? Але чи насправді це так? Чи не перетворюється це на втечу від справжньої емоційної близькості? І з іншого боку, в нас моногамія – це стабільність, це глибокий зв'язок, це спільний шлях. І чи це все ж таки наш природній стан, чи це лише така от соціальна норма? Багато людей вступають в моногамні стосунки не тому, що хочуть цього, а тому, що так прийнято, да? Так треба, так правильно. Але хіба любов, вона, ну, хіба має бути якимось обов'язком? Суспільство створює таку ілюзію, що моногамія – це єдиний шлях до щастя. Тоді чому в нас так багато нещасних шлюбів? Чому люди залишаються разом навіть тоді, коли більше не відчувають нічого? Ось задуматись, це про кохання чи це про страх самотності? І ще один момент, чому полігамія сприймається як щось прогресивне, а моногамія як застарілий пережиток. В нашому суспільстві цінується незалежність, самореалізація, ідея е, «бери від життя все». Але чи не плутаємо ми незалежність із нездатністю будувати глибокі зв'язки?
Це робить все ж таки такий, знаєте, постійний пошук чогось нового, і ми не можемо когось любити по-справжньому. Тому а, є відкриті стосунки, є поліаморія, є серійна моногамія, де люди змінюють партнерів, але щоразу будують серйозні зв'язки. І питання не в тому, що правильно, а в тому, що підходить саме вам. І тут важливо відповісти собі, чи це мій вибір, чи це просто спосіб уникнути відповідальності або а, страху залишитися наодинці. Вибір між полігамією і моногамією – це не питання моралі, це питання внутрішнього світу. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно щось нове, запитуйте, це про пошук глибини, чи це просто про втечу. Бо якщо ви шукаєте себе в інших людях, то жодна кількість партнерів вона не зможе заповнити вашої порожнечі. Ось таке прекрасне, цікаве відео в нас вийшло. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, можете написати мені в інстаграм. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, Ютуб, TikTok, також на Ютуб із подкастами. Я вас цілую, обіймаю. Любіть себе.